Гучну вечірку у день ракетних військ російської армії окупанти запам'ятають надовго. Гаряче привітання надіслали їм Сили оборони України. Це кадри наслідків удару по скупченню солдат і офіцерів противника у селищі Старобешеве, так званої ДНР. От любить же широка російська душа гуляти з розмахом. До місцевого будинку культури на святкування зігнали усіх, кого знайшли, ще й артистку з Москви покликали. 9 років окупанти вважали Старобешеве своїм глибоким тилом. Але організатори зібрання не врахували, що святкуватимуть у зоні ураження ракет «HIMARS». Офіційно відомо про 7 загиблих, серед них і жінка з гітарою. Про поранених, як завжди, мовчать. А це селище Тарасівка на лівобережжі Херсонщини. Від початку повномасштабного вторгнення воно під окупацією. Російські загарбники облаштували тут свою базу, а ЗСУ ефектно ліквідували її авіабомбою західного зразка «Джейдам». Взагалі якось неспокійно було окупантам цього тижня на лівобережжі.
Вот такая весть пришла. Вот откуда мы вернулись, склад в Тарасовке с белыми колоннами дом, к сожалению, взорвали сегодня. Если кто-то не успел получить свои посылки, вы уж простите. Мы что могли, делали, привезли, передали. Ребята, которые там были, погибли в этом складе.
Хто саме підірвав склад з так званими посилками, сили оборони, розвідки чи партизани, офіційних даних немає. Але ворог, схоже, почав про щось здогадуватися.
Так что самое интересное, Трофим, весь народ, понимаешь, он против нас, ебать, ну вот эти гражданские. Просто война, тут тупо просто непонятно за что, ебать. А так мы просто уничтожаем города и людей, ну, людей просто, ебать, без жилья оставляем, ебать. И они злые на нас, пиздец, ебать.
Оба, флаг шахтера. Надо его забрать.
Авдіївський коксохімічний завод – найгарячіша точка фронту. Саме місто Росія стирає вщент.
Можна футбольному клубу Шахтеру відправити і сказати, що ми флаг, який цепляли шахтери тут, врятували.
20 місяців чекають, щоб їх врятували люди з окупованих земель. Мільйони українців в Мелітополі, Бердянську, Енергодарі, у інших містах і селах Запоріжжя, Херсонщини, Донеччини, Луганщини, Криму мріють про повернення українського прапору. Попри посилені фільтрації, обшуки, допити, катування, полон, люди чинять потужний спротив загарбникам.
Триває глобальна зачистка, вона триває вже майже півтора тижні і ніяк не вщухне. Як вона виглядає? Зачиняють фактично село і проводиться подомовий обхід з обшуками, з доглядами гаджетів, з арештами, з поліграфами. В штучному варіанті людей вивозять з сел, потім повертають. І вперше ми чуємо, до речі, як результат цих зачисток, що від окупантів почало лунати слово «депортація».
Слово «депортація» окупанти погрожують матеріалізувати на новий рік. З 1 січня ворог має намір офіційно зробити українців чужими на своїй землі.
Якщо люди на тимчасово окупованих територіях не оформлять паспорт РФ, окупанти вважатимуть їх іноземцями. А якщо іноземці не оформлять міграційну карту і ще з десяток документів про право жити в Росії, ворог погрожує депортацією.
І чим ближче українські збройні сили до позиції військ ворога, тим він лютіший.
Хочу обратиться к народу Запорожья, так как наше командование дало приказ минировать подходы к населенным пунктам, вне зависимости от нахождения до передка, так как за ваши жизни мы ответственности нести не будем.
А в Мелітополі росіяни вже вербують агентуру, щоб ті ставили мітки на спеціальні об'єкти, які вкажуть окупанти. У разі деокупації або так званого жесту доброї волі вони вдарять по цих об'єктах ракетами. Сподіваємось, серед мелітопольців, як і серед жителів інших міст і селищ, зрадників не знайдеться.
Людям, які протистоять окупації там, потрібна наша з вами підтримка.
Це флешмоб, який влаштували у День гідності та свободи активісти руху «Жовта стрічка», щоб підтримати сміливих українців, які борються в окупації, дати всій країні впевненість, що всі території будуть повернені та відбудовані. Сотні українців доєдналися до флешмобу.
Це відео на знак підтримки усіх українців, які зараз чинять спротив на окупованих територіях. Я дякую вам за вашу віру, за вашу силу і за незламність. Ми про вас пам'ятаємо. Слава Україні!